Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та віяло. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Розгорніть свої зошити на сторіночці 26. Завдання 1. Запишіть всі числа на числовому промені. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До 3 додати 2. Скільки отримаємо? Так, буде 5. До 6 додати 2. 8. Від 5 відняти 2. Вірно, буде 3. Ваші ідеї такі креативні. Я читатиму вирази, а ви показуйте віялом відповіді на ці вирази. Від 7 відняти 0. 7. Від 2 відняти 2.
Буде 0. До 9 додати 0. Звісно ж, 9. Від 4 відняти 4. 0. До 9 додати 1. Буде 10. Від 8 відняти 0. 8. Від 9 відняти 9. Розумнички, буде 0. До 0 додати 4. Гарно попрацювали. Підійміться зі своїх місць. Відійдіть від екранів. Потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте до 10. А тепер від 10 до 1. Приберіть долоньки, розплющіть оченятка, покліпайте ними. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз. Займайте свої місця. Пригадайте, що означає додати 2? Додати 2 означає додати 1 і ще 1. Виконаємо завдання номер 3 на сторіночці 27. Знайдіть значення виразів за схемою. До 8 додати 2. 2 – це 1 і ще 1. До 8 додати 1 буде скільки?
Буде 9. До 9 додати 1. Покажіть долоньками, скільки буде? Так, буде 10. До 6 додати 2. Пам'ятаєте, 2 – це 1 і ще 1. До 6 додати 1 буде 7. До 7 додати 1 отримаємо 8. Молодці! Що означає відняти 2 від будь-якого числа? Відняти 2 означає відняти 1 і ще 1. Від 7 відняти 2. 2 – це 1 і ще 1. Від 7 відняти 2 означає від 7 відняти 1 і відняти ще 1. Від 7 відняти 1 буде 6. Від 6 відняти 1 буде, покажіть долонькою, скільки буде. Від 6 відняти 1. Буде 5. Від 6 відняти 2. 2 – це 1 та ще 1. Від 6 відняти 1 буде 5. Від 5 відняти 1 буде 4. Запишіть ці вирази у свої зошити. Розгляньте малюнок. Що ви бачите на малюнку? Білочка збирала горішки. Давайте розглянемо перший малюнок. Скільки горішків ліщини зібрала білочка? Покажіть віялом. Горішків ліщини білочка зібрала 5.
А грецьких горішків? Покажіть, скільки зібрала білочка? 2. Вірно. Поглянемо на другий малюночок. Грецьких горішків білочка зібрала скільки? Подивіться. 2. А ліщини 5. Порівняйте малюнки. Який малюнок підходить до схеми? Подивіться на схему уважно. Першим показаний відрізок, який відповідає числу 5, а другим відрізок, який відповідає числу 2. На якому малюночку спочатку 5 предметів, а потім ще 2? Проведіть стрілочку до цього малюночка від схеми. Ось це перший малюнок. Горішки об'єднували чи вилучали? Горішки об'єднували. Який вираз відповідає цій схемі? Об'єднували 5 горішків та 2. Перший вираз нам не підходить, тому що тут вилучали. Другий вираз об'єднували 2 та 5. А у нас в схемі спочатку 5, а потім 2. Цей вираз нам теж не підходить. Ось вираз, який відповідає нашій схемі. Проведіть стрілочку до цього виразу. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Поміняйте руки місцями. Тепер лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Перепочили? Будемо продовжувати працювати.
Пригадайте склад числа 10 та 9. Дівчатка, запишіть в зошити склад числа 9, а хлопчики склад числа 10. Це завдання номер 5 на сторіночці 26. Відео можете натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу. 10 – це 8 і ще 2, 7 і ще 3, 5 і ще 5, 9 та 1, 6 та 4. Число 9 – це 8 та 1, 6 та 3, 5 та 4, 2 та 7. Поплескайте в долоні, якщо ви виконали це завдання вірно. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте. Відійдіть від екранів. Я називатиму слова. Якщо чуєте бджілка, махаємо ручками, стрибунець підстрибуємо, а равлик присідаємо. Бджілка. Махаємо ручками. Равлик. Присідаємо. Бджілка. Равлик. Бджілка. Равлик. Стрибунець. Стрибунець. Бджілка. Стрибунець. Стрибунець. Чудово! Займайте свої місця. Пригадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит.
Розгляньте малюнок. Добери до малюнку схему та вираз. Скільки жабенят було спочатку? Порахуйте. Спочатку було 7 жабенят. Одне жабеня стрибнуло у воду. Можемо дізнатися, скільки жабенят залишилося? Що для цього треба зробити? Так, треба вилучити з усіх жабенят 7 вилучити 1. Отже, вибираємо схему, на якій із 7 вилучають 1. Погляньте на першу схему. Відрізок зі знаком питання означає об'єднання 6 та 1. Нам не підходить ця схема. На другій схемі відрізок зі знаком питання одержують у результаті вилучення 1 з 6. Ця схема нам теж не підходить. Третя схема. Відрізок зі знаком питання можна одержати у результаті вилучення 1 з 7. Вилучити означає відняти. В якому виразі між числами 7 та 1 стоїть знак віднімання? Ми із 7 вилучаємо 1, тому підходить третій вираз. Значення виразу можемо знайти перелічуванням всіх предметів, які залишились, або пригадавши склад числа 7. Від 7 відняти 1. Кажіть, скільки отримаємо? Вірно, розумнички. Від 7 відняти 1 буде 6. Я знала, що ви зможете.
Розгляньте малюночок. Що ви бачите на першому малюнку? Білочка сушить гриби, готується до зими. Про що можемо запитати білочку? Скільки грибочків вона вже почепила? Так. Білочка почепила скільки грибочків? Покажіть віялом. 6. Вірно. Про що ще можемо запитати білочку? Так, скільки грибочків їй ще залишилось почепити? Залишилось ще один грибочок. Скільки грибочків висушить білочка всього? 6 грибочків почепила. Один ще залишилось почепити. Скільки грибочків всього почепить білочка сушитися? Складатимемо вираз на об'єднання чи вилучення? На об'єднання. Вірно. Коли об'єднуємо, яку дію ми виконуємо? Дію додавання. Який знак має дія додавання? Складіть вираз та запишіть його у зошит. До 6 додати 1. Скільки грибочків висушить білочка? Чую, чую, молодці, буде 7. Тепер давайте поглянемо на другий малюночок. Скільки горішків було у білочки спочатку? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Спочатку було 7. Скільки горішків білочка віддала голубу? Білочка віддала голубу один горішок, вірно. Скільки горішків залишиться у білочки? Складіть вираз. Було 7, один горішок віддала. Ми об'єднуємо чи вилучаємо? Віддала, значить вилучила. Коли вилучаємо, яку ми виконуємо дію? Вірно, дію віднімання. Який знак у дії віднімання? Знак мінус. Тож запишемо вираз. Від 7 відняти 1 залишиться 6. Дякую вам за гарну роботу. Оцініть, як ви працювали на уроці. Вподобайка, вам все вдалося? Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. І міцно стиснутий кулачок, якщо завдання були для вас важкими. Не засмучуйтесь, на наступному уроці ми ще попрацюємо. Дякую за урок. До зустрічі!